Не допустити до виборчого процесу в виборчій дільничній окружній комісії людей, які себе скомпрометували. Це взяти під контроль державні засоби масової інформації. І у Вінниці, і у своїх районах. Тут є люди з Херсона, до речі, то у вас там дуже хороша ситуація. Ми тільки почали моніторити. Ну, у вас там мінімум якийсь санітарний, практично немає. Причому на приватних каналах так само. Це не новини, це не те, на що треба витрачати державні ресурси. Натомість у вас є цей ресурс. Ви як громадяни маєте право контролювати. Тому негайно беріть під контроль. Ви маєте забезпечити, щоб в ефірі державної телерадіокомпанії були присутні всі учасники парламентських виборів. Це дуже важливо. Вони мають бути в новинах, ну, звісно, за умови, що вони щось роблять, що вони пропонують бачення, що вони розповідають, що вони конкретно робитимуть у парламенті, що вони говорять про те, звідки в них гроші. Це ж буде сенсація, якщо в Вінниці, там, чи в Херсоні, чи хтось просто покаже всю бухгалтерію до копієчки. Оце є новини. А привітання, дні народження і так далі, це абсолютно, це неприпустимо і це абсолютно у ваших руках. Як ми лобіюємо на рівні Києва сам донесення цієї інформації? Ну, про ЗМІ я сказала, але треба просто йти до людей. І, до речі, у нас в Києві у 2012 році на парламентських виборах не переміг жоден представник влади, який був закамуфльований і завуальований під незалежного. Відкриті списки – це коли вони надруковані. Я кажу, ні, це не те. А як це? А я кажу, це закриті. А відкриті – це такі, коли ви вибираєте самі і формуєте цей список. Це все треба пояснювати. Треба пояснювати на тому ж прикладі, як збір грошей для дитини, там, для класної керівниці, що це все партії, все це вони далі йдуть розпоряджатися нашими фінансами, нашим бюджетом у парламент. Вони мають бути неймовірно прозорі. Це має бути таке абсолютне, просто роздягання перед виборцями. Якщо вони не готові, до речі, одна з наших вимог реанімаційного пакету реформ, зміни в законодавстві, в обов'язковому порядку публікація декларації, в обов'язковому порядку публікація автобіографії. Тобто зараз воно там якось подається до ЦВК і потім зникає, і все це дуже важко добитися від них. І, до речі, досі от правляча партія «Батьківщина», так, 30% депутатів не оприлюднили свої декларації. Це абсолютно ганебно. Тому треба це пояснювати, бо людям, можливо, воно, знаєте, це ми в процесі, а людям не зрозуміло, а чому ми маємо цікавитися бухгалтерією партії? А того, що потім партія буде вашою бухгалтерією керувати, бо ця партія в парламенті встановлюватиме пенсійний вік, розмір пенсії, тарифи там і так далі, і так далі. Ну, деякі речі буде Кабмін робити, але Кабмін у нас формується за нинішньою Конституцією, формується тією ж Верховною Радою. Тобто це все треба пояснити. І повірте, воно матиме результат.
Фінляндія, до речі, раджу прочитати книжку, вона видана українською мовою «Історія Фінляндії», написав шведський журналіст, але для широкого загалу. Ну, тобто не академічна книжка, а просто як от цікава оповідь. І він пише, от уявіть собі, Фінляндія, кінець друга половина 19 століття, окупована Росією, Російською імперією, мова фінської практично мертва, вона тільки на далеких хуторах і описує тільки реманент. І там пори року, да? Ну, тобто селяни нею спілкуються, а в містах послуговуються шведською мовою. І фіни вирішують, от еліта, ну тодішнє громадянське суспільство, це не були депутати і навіть там бізнесмени, це були там вчителі, кваліфіковані робітники, ну це трошки інше, ну це як на наш манер, напевно, це інженери. І вони почали збиратися у гуртки і говорити, що з цим робити. Вони вирішили відродити мову. Вони почали писати в газети шведською мовою статті, що нам треба відродити фінську мову. Вони почали створювати штучно цей культурний шар, розумієте? І вони почали вивчати досвід який. І коли розпадалася Російська імперія, вони були готові. У них все вже було розроблено. Розумієте, у них всі законопроекти, кажучи сучасною мовою, були розроблені. У них була ідентифікація себе як фіна, не шведа, ні росіян, якогось там фіна, який належить до Російської імперії. І коли Маннергейм сказав, що все, ми відділяємося, всі зрозуміли, заради чого. Вони були готові. І інші країни так само, вони були готові. І в наших руках, щоб зробити все, щоб вінничани, херсонці, кияни, щоб вони розуміли, навіть без засобів масової інформації, це в наших силах обійти всіх і всім розповісти, зробити це сарафанне радіо, чого ми хочемо відкриту бухгалтерію, чого ми хочемо оновлення парламенту і так далі. Суспільне мовлення і його відмінність від державного, бо деякі люди суміщують ці поняття. Державне мовлення, як існує воно зараз, воно говорить про те, що керівника призначає Кабінет міністрів, призначає влада, правляча коаліція. І, відповідно, ефір, якщо це не Зураб Аласанія і відповідні історичні обставини, ефір заповнюється всякою фігньою, ну, паркетом в основному і мочиловом політичних конкурентів. Суспільне мовлення як формується? Формується наглядова рада, в законі в нашому написано, в яку входять представники всіх парламентських фракцій по одному, це не депутати, а делеговані ними особи, і представники громадських організацій. Наглядова рада може публічно висловлювати, якщо вона побачить, наприклад, там, що немає політичної конкуренції, але це навряд чи, оскільки вони ж будуть керівника разом колегіально призначати якусь таку людину, яка, ну, напевно, буде давати якісь гарантії, що та політична конкуренція буде, або там прояви антисемітизму, расизму і так далі. Ну і тоді відповідним чином реагувати. Але телефонувати і говорити: алло, Зураб, а ну поставь-ка, я там сьогодні ветеранів вітаю подарунками. Цього не буде і цього немає.
І в мене таке запитання до вас. Застава. Я, наприклад, дотримуюсь думки, що застава вона не потрібна взагалі. Тому що вона нівелює рівність всіх перед... Тому ми вибираємо постійно грошові мішки в парламент, а не парламентарів, які гречку там допомогу надають, але вони повинні закони писати для людей.
А я абсолютно погоджуюсь, я теж проти застави, тим більше, що ми передбачили запобіжник, я от ще раз нагадаю, як не допустити коновалюків і таких подібних кандидатів і партії несерйозні до виборів. Вони мають делегувати в 2/3 комісії своїх людей. Це дуже хороша застава. Є люди, йдете на вибори, нема людей? Все.